Сьогодні з дванадцятої години в пункті пропуску Ягодин – Дорогуськ запрацювала електронна черга перетину українсько-польського кордону. Є черга буде діяти лише для вантажних автомобілів. Григорій Іваницький родом з Києва. У Європу за товаром їздить понад двадцять років. У черзі на українсько-польському кордоні стоїть четверту добу. У новій електронній черзі, каже, вже зареєструвався.
Я думаю, зменшила б черги, якби електронні черги оформлялись керівництвом, не водії, а керівництво фірми. Все це робило.
Стати в електронну чергу можна через спеціальний сайт є черга крапка гов крапка ю а. Для цього потрібні адреса електронної пошти та мобільний телефон, розповідає старша державна інспекторка Діана Філюк. З її слів, тестування нової системи перетину кордону тривало з тридцять першого жовтня по дев'яте грудня. Весь цей час працівники Укртрансбезпеки працювали на місці і розповідали водіям, як зареєструватися.
Труднощі водіїв, якби більше, якщо є якийсь більш старший вік, якби водія, якби кнопочний телефон, в нього немає електронної почти. Це є проблема. Не обов'язково має зареєструватися водій. Може його зареєструвати як його логіст чи власник авто, будь-хто.
Ягодин – Дорогуськ – перший міжнародний пункт пропуску, на якому запрацювала єЧерга. Послуга безплатна, розповів заступник голови Укртрансбезпеки Микита Лагунін. На випадок відключення електроенергії, каже, систему забезпечили генераторами, поблизу кордону встановили старлінки, аби працівники та водії мали доступ до безперебійного інтернету.
Є відповідні резервні генератори, на яких працює система. Для того, щоб мінімізувати ці збої, ми зробили інформування водіїв максимально зручним способом – це ес ем ес-повідомлення.
Про новацію водії вантажівок, які стоять у черзі на кордоні, кажуть таке.
Ни в плюс, ни в минус. То есть не критикую, не говорю, вот это классная программа така. Побачимо.
Працюю вже двадцять два роки на Європу. Якщо воно буде так, як воно є, будуть належним чином давати зв'язок і інтернет, то це буде дуже добре.
Відсьогодні перетнути українсько-польський кордон не зможуть ті водії вантажних авто, які не зареєструвалися в електронній черзі або внесли недостовірні дані, розповідає Степан Терзій, начальник управління Укртрансбезпеки. Вони повинні знову записатися в чергу і чекати проїзду. Для очікування на кордоні поблизу Ягодина облаштували безоплатну стоянку на двісті п'ятдесят місць, каже Степан Терзі.
Щоб у нас просто черга, ну, якщо ми говоримо про Ягодин, щоб вона не простягувалась до Ковеля, як це було зовсім нещодавно. Бо це небезпека для водіїв, це, ну, водій має працювати, водій має жити, як всі люди, а не жити у черзі.
Як розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна, за добу на виїзд з України оформляють орієнтовно шістсот вантажних авто, на виїзд – сімсот. За її словами, наскільки зміниться після новацій пасажиропотік, поки рано говорити. Головне, аби не було збоїв у роботі електронної черги. Сьогодні на перетин українсько-польського кордону очікували вісімсот вантажівок. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.